Відеоогляд на замовлення, комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Встановлений процесор Ryzen сім сім тисяч сімсот, відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять, блок живлення вісімсот п'ятдесят ват, S S D на один терабайт. Корпус виконаний у сучасному стилі, загартоване скло, якісний видув, є постійний забір повітря знизу. У нас вентилятори будуть підкидати свіже повітря до компонентів, під ними є пильник, задні вентилятори будуть витягувати все тепло за межі корпусу, ну і система рідинного охолодження також буде так і витягувати та охолоджувати процесор. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Корпус гарно продуманий. Також в комплекті йде пульт, яким можна змінювати різні режими підсвітки, є статичні кольори, вже забиті в сам, в самі програми. Також є можливість зменшувати інтенсивність підсвітки та її яскравість, ну і за бажанням її вимикати. Також можна переключитися на режим керування підсвіткою через програму Armoury Crate, яка у нас йде до материнських плат Asus. Тут є різні режими, як ми бачимо, зміни райдуги під себе, так само вимикання підсвітки. Все по стандарту. Ну і будь-який статичний, пульсація можна зробити під себе, також швидкість підсвітки. По задній панелі у нас все по стандарту. Гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єми для підключення монітора, H D M I та DisplayPорти. За заглушечками у нас можна собі виймати і використовувати роз'єми DisplayPort. Вихід під Wi-Fi антенну, яка йде в нас в комплекті з материнською платою. Тут є і Wi-Fi, і Bluetooth. Всі кабелі вкладені, все виглядає гарно. Більш детальна інформація: Ryzen сім сім тисяч сімсот, вісім ядер, шістнадцять потоків він має. Материнська плата Asus TUF Gaming B шістсот п'ятдесят M E Wi-Fi, тридцять два гігабайти D D R п'ять пам'яті частотою шість тисяч, вже є Expo профіль зашитий і в BIOS включений. Ну і відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят від компанії Asus на дванадцять гігабайт. Робимо тестування, навантажимо процесор сто відсотків. Система рідинного охолодження чудово з ним справляється. Тут є датчик. На екрані в нас показується в даний момент, яка температура на процесорі. Автоматично по зростанню температури охолодження буде добирати оберти. До речі, всі вентилятори підключені до материнської плати, тому можна без проблем відрегулювати шум комп'ютера абсолютно під себе. Ми зазвичай налаштовуємо його на середній режим. В принципі, зараз він навіть у стрес-тесті не шумить. В принципі, стандартна робота.
Всі коробочки йдуть в комплекті з самим комп'ютером. Повний набір. Блок живлення в нас від компанії Chieftec з бронзовим сертифікатом. І в майбутньому можна на нього встановити більш потужніші відеокарти та без проблем на материнську плату більш потужніші процесори. В цьому плані є запас, в корпусі багато місця. На передній панелі в нас все по стандарту, U S B Type-C, U S B три нуль, запуск, перезавантаження, мікрофон або навушники. По тестуванню графік повністю рівний, ми бачимо, що процесор завантажений у максимум. Ну і температура в нас тримається коло шістдесяти шести — шістдесяти семи градусів. Чудово. Для такого процесора, учитуючи, що в бусті він доволі гаряченький, система рідинного охолодження на три секції без проблем гарно його витягує. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Версія йде трошки вже підрозігнана з завода. Full H D пресет, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Як ми бачимо, коли відеокарта в простої і температура коло тридцяти п'яти градусів, вентилятори на ній полупасивні. Зараз поки що ми бачимо, що оберти коло сорока відсотків, вони автоматично добирають. На тесті R T X п'ятдесят сімдесят, Full H D пресет, Fullmark. Все працює чудово. Сам комп'ютер буде транспортуватися в заводському пакуванні, з пінопластом все як потрібно. Всі коробочки також відправляються разом з комп'ютером. По тестуванню на відеокарту. До речі, графік вже практично рівний. В принципі, зазвичай температура даних відеокарт у стрес-тестах коло сімдесяти з копійками градусів. При цьому оберти вже вийшли ближче до робочих на п'ятдесят два відсотки. Все працює чудово. Продовжуємо огляд. Також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу комп'ютер працює стабільно, немає ніяких проблем. Гарна, плавна, стабільна робота. Все чудово. Ось така збірочка у нас вийшла. Готуємо до відправлення.